Отож, з початку війни дуже багато країн світу підтримували Україну, допомагали їй усіляко, але до однієї з країн виникало досить багато питань саме не до допомоги, а до швидкості її надання. Нам нібито щось обіцяли, але потім це приходило не так швидко, як нам хотілося. Я говорю зараз про Німеччину. Зараз її допомога відчутна, і ми хочемо поговорити, як насправді ситуація в Німеччині, і зараз нам про це розкажуть. Ліля, ти була в Німеччині ще з того часу, як Київська область була окупована, коли ситуація була незрозуміла нікому, коли ще не можна було впевнено сказати, що ми переможемо. Зараз ми в це віримо всі. Але Німеччина тоді обіцяла нам якусь допомогу, підтримку, але все одно якось вона так досить невагомо говорила про це. Не було суворого якогось засудження, здавалося, що ніби щось так і вашим, і нашим, щоб і не зовсім відректися від Росії, тому що залежні від неї енергетично, але ж і Україну якось треба підтримати, бо так не повинно відбуватися, як це відбувалося. Що ти можеш сказати, як там підтримували от на рівні простих людей, які виїжджали до Німеччини, яка підтримка надавалася українцям у Німеччині? Чи чекали їх там?
Так, знаєш, дуже добре приймають в Німеччині. Всі люди буквально допомагають у всьому. От до нас приходили люди будь-які, ну такі звичайні люди, які приходили, вони теж якоюсь дрібницею, але вони хоч там баночку варення, але вони приносили нам, ну, простий народ дуже допомагав, церкви дуже допомагали, соціал також допомагає, ну, тобто місто.
Мгм.
Але Германія розділена на різні землі. І от на кожній землі по-різному якби йде допомога. Це і фінансово, і там проживання там в квартирі, чи в будинку, чи, ну, якби скрізь по-різному.
Мгм.
Я знаходжусь в місті близько Дюссельдорфа. В принципі, дуже допомагають. У нас є тут кафе навіть для українців зробили, де ми ходимо, всі люди їдять, інколи навіть стидно, соромно за наших людей, коли <laughs> приходять, знаєш, як з голодного краю цих бутербродів набирають.
Мгм.
Ну, є І тут різні люди, і в Україні різні люди, в принципі, і в будь-якій країні.
Тобто
От. А що стосується там техніки, були такі нюанси, коли якісь в нас брали сюжети телебачення чи в газету, так, брали інтерв'ю, як ми тут добиралися, як ми тут опинилися. І я <laughs> завжди просила, кажу, допоможіть Україні, дайте техніку, дайте нашим військам допомогу. Але все це вирізалося, це не йшло в ефір, на жаль.
Мгм.
Тому ось так от.
Тобто це вже якісь політичні справи.
Це так, вирішується якби вже вищі чини, думають вже над цими питаннями, це звичайні люди.
Мгм. Дивись, ти сказала, що на різних землях до українців різні, інша їм підтримка, там десь більше, десь менше. А є, можливо, якісь такі місця, де українців взагалі не раді бачити? От, де, на яких до них налаштовані от так проти?
Я не знаю, я чомусь думаю в ГДР, але я не була. Коли я приїхала, ми ночували в ГДР, але нас приймала сім'я німців, вони дуже гарно до нас ставились.
Мгм.
Погано, я думаю, тут дуже багатько русаків. Я не знаю, як їх назвати.
Так. Принаймні, коли ми говоримо зараз з тобою, ми не можемо сказати з маленької букви, але хочеться виразити все своє відношення і до народу, і до країни, але цензура не пропустить. То ти кажеш, що їх там багато. І чи якось вони агресивно ставляться до українців, чи ні?
Не всі. Ні, не всі. Є різні, знову ж таки, різні люди в різних країнах і відношення різне. Але коли кричать тобі там Путін крутий чувак, ну це просто,
Мгм.
я не знаю, хочеться ту людину отак от. <laughs>
Ну, дивися, але ж виходить, що якщо вони там собі можуть це вільно так кричати і себе поводити, то їх там теж, в принципі, якось підтримують. Тому що якщо брати зараз після цього оголошення мобілізації у Росії, коли масово люди повалили до Грузії, до Казахстану, то там краще, та й взагалі за кордоном після початку війни росіяни якось намагаються не сильно афішувати те, що вони росіяни, тому що розуміють, що ставлення скрізь не найкраще, м'яко кажучи, то в Німеччині вони можуть це спокійно робити. Виходить, що
Так, в Німеччині, на жаль, якщо взяти Польщу, вона не пускає російських там біженців, то Німеччина прийме їх.
Мгм.
Як ми далі будемо жити, тому що там, де ми жили в контейнері, наприклад, сказали, що тепер наших людей переселяють там кого в квартиру, кого там в готелі, і ніби туди заїдуть росіяни. Наскільки це правда, я ще не знаю, але це, ну, не дуже приємна ситуація, скажімо так.
Ну,
Як ми будемо жити в одній... Ну, в нас якби місто таке невеличке, і всі разом, не знаю.
А можливо, ти стикалася із поведінкою росіян, коли навпаки, коли їм було, вони показували те, що їм соромно за те, що відбувається у їхній країні. Бо дуже багато ми бачимо в інтернеті відео, коли вони дійсно там десь за кордоном, і вони кричать, що там я русский, я этим горжусь. А чи є такі, яким от дійсно ніяково і соромно, і вони не хочуть бути причетними взагалі до всього, що відбувається?
Так, звісно, у нас є тут жінка, ну, вона вже не один десяток, може 10-20 років тут проживає, вона нам допомагає, але вона каже, що не кажіть, не кажіть цього. <laughs> Але вона допомагає, якби, ну, там, може, якісь речі, щось допомогти, там, з якимись документами, то, в принципі, вона допомагає і вона проти того режиму путінського.
Дивися, а з якими, ти кажеш, що підтримують, допомагають, а що було найскладніше, з якими труднощами ви зіткнулися, переїхавши туди, що було найважче якось подолати, розібратися з чим? Що було найскладнішим?
Мовний бар'єр. На жаль, я німецької не знаю, англійської теж. Моя мова японська, українська і, на жаль, таки російська. <laughs> Ну, тому важко, важко це мова, але є плюс. Ми, коли приїхали сюди, нас записали на мовні курси в Німеччині. За нас платить держава, і ми ходимо, навчаємось на А1. Ми закінчили А1, тепер навчаємось на А2. І до Б1 чи до Б2 вони нам проплачують, тому що ми не можемо піти на роботу, поки не вивчимо мови.
А як дитина? Де навчається? Чи...
До школи, так, записали його зразу, і хоча спочатку казали, що на клас нижче буде, але записали, в принципі, так, як і повинен був, в другий клас. Тепер він навчається в третьому класі. Це дуже важко, тому що ми вчимось і в українській школі, і в німецькій школі.
А в Україні як?
І
В Zoom чи просто надсилаєте завдання?
Zoom, і коли канікули, ми ходимо на уроки, особисто з вчителем він займається. Ну, не завжди, але періодично там. От. Ну і виконуємо домашнє завдання, відправляємо вчителю.
Зрозуміло. Ну, тепер уже ж у нас канікули.
Так само і німецьку. Він же ж не знає німецьку, в принципі. Тому нам дають завдання, я перевожу його в Google-переводчик, пишемо відповідь, ну і так виходить, що я вчу українську школу, німецьку школу і ще свою німецьку школу.
Ну, успіхи ж уже є, уже трошки можеш десь в магазині поспілкуватися.
Так, ти ж. Спочатку я думала, що взагалі є таке слово «Entschuldigung», це прошу вибачення. Я думала, що я ніколи в житті його не вимовлю. Ну, А1 є, тому вже дещо можу сказати, так.
Так, добре. Ще у мене таке питання. Як зараз ставляться до того, що відбувається конкретно зараз в Україні? Тому що починаючи із 10 жовтня почали масово обстрілювати українські міста, так як це було 24 лютого. Тільки якщо 24 лютого для нас це був шок, ми були не готові, то зараз уже в порівнянні з тим реагуємо спокійніше і все-таки. Але ми більш готові. І буквально одразу після цього перший обіцяний цей ракетний комплекс «Іріс» нам передала Німеччина, і він уже продемонстрував свої результати роботи. То як реагують люди на новини в Україні взагалі, в Німеччині? Чи мають вони взагалі якусь цікавість до України? Тому що вже майже 8 місяців триває війна. Звісно, що в перші місяці ми не сходили із перших шпальт газет, про це йшлося в усьому світі. Наскільки тобі зараз відчутно, чи впав інтерес до війни в Україні за кордоном? Чи все ще про це говорять?
Ні, ну звісно, що підтримують наших людей і говорять про це, але так як було з початку війни, просто ти коли йдеш по вулиці, скрізь жовто-блакитні прапори, сердечка, пташечки, ну все на підтримку України. Ми думали, ой, може тут українці живуть, зайдемо, запитаємо, ну там де знаходиться, там те, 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 а там відкривають двері, а там німці. Вони просто підтримують нас і все. Звісно, що є такі люди, які мабуть, на стороні Росії, але ну, і взагалі економіка в Німеччині зараз погіршилася, так, все, ціни виросли, газ, світло.
Дуже
Тому, я думаю, тому вони не хочуть давати нам
загострювати конфлікт із Росією, щоб не, оскільки вони є енергетично залежними від них.
допомагати.
І чи не чула ти від, можливо, навіть від простих людей, що от тепер все здорожчало, газ здорожчав, електроенергія здорожчала через цих українців, от, можливо, якби вони здалися, то усе б нормально було і жили б собі далі нормально, нам там та Україна, вона хто зна де знаходиться, ми до неї ніколи діла не мали, і тут нате тобі.
Так.
Немає таких, які винними відчувають нас, вважають нас, а не Росію.
Ну, ми ж в цьому не винні, ні. Я побачила лише одну людину з такою табличкою, що за вас і за вас все це у нас в країні. Одну людину. Ну, ми просто коли були, здається, в Дюссельдорфі на мітингі на підтримку України, було, ну, дуже багатько людей, і одна лише людина стояла з табличкою, там писала, що підтримує, що все це за вас.
Але слідкуючи за Інстаграм, я бачу, що організовується досить багато якихось мітингів, концертів, чогось, якихось таких заходів на підтримку. І це ж ти ще ж не на всіх буваєш, зрозуміло. А що відбувається, і це на слуху. У мене ще таке питання сьогодні наткнулася на цю новину, думаю, якраз запитаю у тебе, тому що ти у мене в Німеччині. Пишуть, що в супермаркетах Німеччини з'явилася горілка під назвою «Слава Україні», і людей закликають купити цю горілку і цим допомогти Україні. На акційній етикетці зазначено, що 100% виторгу з продажу йтиме до благодійних фондів України. Такого ти не бачила? Такого?
Ні, на жаль, не бачила. Мабуть, це може в великих містах, десь в Берліні, можливо, є. Ну, на жаль, я такого не бачила.
Так. І
Але знаю, на Амазоні деякі люди купляють навіть чехол на телефон з гербом України, з прапором України. Це німці купляють собі.
німці, які мають відношення до України. Ну, бути українцем і взагалі все українське зараз в тренді.
Угу.
Шкода, що це стало трендовим саме за таких умов.
Так.
А ще одне питання, яке дуже є актуальним, в принципі, в будь-якій країні, що стосується системи охорони здоров'я в Німеччині для українців. Наскільки проблематично лікуватися там, не будучи громадянином Німеччини?
Мгм. Це нам оплачує соціал, ну, якби держава оплачує страховку. Взагалі це платно. Я не знаю точно, можливо, в районі 300 євро. Не знаю, скільки, чесно.
От коли я буду працювати, якщо я, можливо, буду працювати, ну, я сподіваюся, що я поїду додому, <laughs> бо дуже цього хочу, то там я вже буду оплачувати якби страховку сама. А зараз нам оплачує держава. І плюс в тому, що це безкоштовно. Тобі потрібно полікувати зуби, ти пішов. Навіть якщо в тебе рак, не дай Боже, це все оплачує страховка.
Мгм.
В цьому є плюс.
Мгм.
Тобто ти не так, як в нас, да, люди збирають, немає коштів, збирають на цю хворобу.
Мгм.
Тобі це заплатять. Але є одна проблема. Я хотіла записатися до окуліста.
Мгм.
Мене записали на наступний рік, <laughs> щоб ви розуміли. Тобто тут скрізь повинні бути терміни. Термін – це, ну, якби зустріч. Ти домовляєшся про зустріч.
Мгм.
Просто так ти не можеш прийти і сказати: добрий день, я прийшов. Ні.
Мгм.
Тому от так, на наступний рік мене записали до лікаря.
Ну, дивись, це стосується хай окуліста, а якщо там педіатр, якщо, ну, в дитини температура.
Просто по швидкій, без проблем ви потрапляєте до лікаря і, ну, знову ж таки, страховка все оплачує. Навіть ліки. От в мене, коли дитина захворіла, щось там він отруївся, ми пішли до лікаря і йому виписали якби чек, і ліки теж були безкоштовно.
Так?
Вони входять в страховку.
Так, а якщо говорити, якщо ти користувалася, значить, послугами лікарів, як щодо рівня медицини, недоступності, а от саме якість, яка надається, чи відрізняється від української, наскільки?
Ну, по-різному, знаєте. Просто якщо взяти дитина, яка лежала в лікарні, знову ж таки, отруєння якесь,
Мгм.
у нас це дієта, так?
Мгм. Так.
У них болоньєзе.
Ага.
Так, морозиво.
А лікували як?
Лікували, я не знаю.
Ні?
Чесно, це просто не моя дитина, якби мої подруги.
Ага.
Так. Тому в них якби немає, ну, в них, якщо, наприклад, народжується дитина, в них теж немає, так як в нас там дієта, дієта. Ні,
Мгм.
отак. Лікують, в них, в принципі, все, от, парацетамол, парацетамол. Все. Отаке.
Всіх хвороб. <chuckles> Так.
Не знаю рахунок якби операції, тому що теж з нами жіночка була, в неї якась проблема з венами, то їй теж зробили. В принципі, ну, тьфу-тьфу-тьфу, все добре, все нормально.
Так, добре. А що тобі от не подобається в Німеччині, чого б ти не хотіла бачити у нас в Україні? От що там тебе напружує максимально?
У них в неділю день тиші.
Так.
Це просто моя дитина пробігла, телефонують в поліцію, і кажуть, що ви дуже голосно. І до мене приходить поліція і попереджаючи, будь ласка, тихо.
Мгм.
Тобто не людина прийшла, сказала, да, можна тихіше, ну, наприклад, да? Ні, треба одразу поліцію, так.
А одразу поліцію? То це саме там, де ви живете, чи взагалі в усій Німеччині в неділю день тиші?
Неділя, так, ти не пилососити не можна, не прасувати, ну, тобто нічого голосного не робити. Ось так. Оце такий є мінус. Тому що у нас можна, гуляй душа, що хочете роби. Тут, на жаль, такого не можна.
<chuckles> Так, тут
І наприклад, от, да, була така ситуація у моєї подруги, коли їй потрібна була допомога сусіда відвести торт на свято. І вона в двері позвонила, цей мужчина відвіз торт, допоміг їй, але він написав заяву, що вона в неділю його потурбувала на неї.
Мгм.
Розумієте? Просто виходить, що а якщо в мене щось трапилось, дійсно, там, на мене напали в неділю, получається, що мені не можна прийти і сказати допоможіть.
Є шанс, що тебе врятують, але потім напишуть на тебе звернення у поліцію, щоб якось розібралися.
Так, оце такий є мінус. <laughs> Великий до чого.
А тоді який головний плюс, на твою думку? Що б ти хотіла, щоб було так у нас, як у них? Чому нам варто
Плюс, ну, медицина, так, медицина, ну, це я маю на увазі страховку, так?
Мгм.
В них навіть є ще страховка така другої особи, здається, це коли, наприклад, моя дитина в чиїсь, чи в квартирі розіб'є щось, чи там розфарбує стелю, стіни, пол, страхова компанія
Покриє ремонт.
заплатить. Так.
Супер.
Це такий плюс. І ще мені дуже подобається, коли ти їдеш в полі,
Мгм.
а там асфальтна дорога. Асфальтована дорога. Просто, ну, дивишся, ну, у нас просто такого немає. Ну, а тут в полі. Поля отак скрізь. Там кукуруза, там пшениця, там... І, до речі, в них урожай збирають по 2-3 рази.
Мгм.
Ну, получається, за сезон.
Ну так. Добре. Дуже дякую тобі за розмову. Почула багато чогось такого, про що я навіть подумати не могла, такі якісь дивні речі цікаві. Ну, я сподіваюся, що тобі твій рівень німецької мови, він тобі пригодиться в майбутньому, хіба що десь для роботи в Україні, можливо.
Або коли
Просто краще для подорожі, якщо можна, так?
для подорожі, коли ти будеш
Тому що дуже-дуже хочеться вже додому.
провідувати своїх нових якихось знайомих із Німеччини, коли ти будеш їх провідувати, приїжджати до них туди у гості. А вони хай приїжджають до нас, і хай це буде безпечно і для нас, і для них. Нехай нарешті буде у нас тихо, спокійно, щоб всі, хто залишив свої домівки, нарешті могли повернутися. Дякую тобі ще раз за розмову.
До речі, дуже багатько німців після того, як дізнались про Україну, хочуть побувати там.
Ну, наші двері відкриті, але сподіваємося, що і їхня допомога теж поки що не закінчуватиметься, бо вона нам потрібна. Ще не все. Ще є кого долати, є з ким боротися і є за що боротися. Що ж, дякую тобі ще раз. До зустрічі в Україні, в Переяславі.